Вітаю! На хвилі виходу нового паука, який всім дуже сподобався, я вирішив подивитися першу частину цього мультфільму. Для когось це відео буде гарним нагадуванням того, що там відбувалося, однак для мене це буде знайомство з цією серією, та я так само хочу познайомити і вас з базою, фундаментом, в який заклалися всі ці ідеї, які так добре розвинула наступна частина. Почну з того, що мультфільм не відчувається неповним, це повноцінна та завершена історія. Головна ідея цього саме мультфільму чітко відчувалася. Це була спроба зрозуміти, наскільки такий стиль малювання та ідея мультивсесвітів буде цікавою глядачу. І вийшов такий парадокс, в якому цей фільм сприймається одним з найкращих фільмів про павука, але подивився його доволі малий обсяг людей, що тепер вирішує друга частина, яка має набагато кращі показники. І мені здається, головна причина цього парадоксу в тому, що багато фанатів Марвел, особливо ще у 2018 році, що було доволі давно, були банально расистами, і їм не подобалася ідея того, що головний персонаж є чорношкірим. А зараз, думаю, все ж за 5 років пройшли у багатьох людей зміни в головах якісь, і тому обсяг аудиторії збільшився. Це була історія знайомства нас з головним героєм Майлзом. Тут була скомбінована як класика у вигляді павука, який вкусив, прилипання до всього існуючого та загальний шок від всього, що відбувається, так і той факт, що він не єдиний павук в своєму світі, і якраз як тільки він ним стає, Пітер Паркер помирає, до того ж прямо перед ним. Головна ідея, якою мотивувався Майлз, це знайти наставника, який його навчить бути павуком, але у висновку це хоч і мало свою роль, однак він зміг повністю осягнути свої здібності, коли набрався сміливості та віри в себе. Що нам каже про факт такий? Здібності павука не сильно залежать від власника цих здібностей. Єдине, що йому достатньо було зробити, щоб розкрити свій потенціал на буквально 50%, що доволі багато, це просто довіритися своєму тілу. Сама ідея сюжету з мультивсесвітом та квантовими заплутаностями є свіжою, цікавою та перспективною для будування цілої франшизи. Фільми про Майлза рано чи пізно завершаться, наскільки знаю, завершаться трилогією, але нічого не заважає зняти хоча б по одному фільму про всіх тих паучків, які в авторів дуже добре вийшли. Впевнений, це знайде свою аудиторію та може бути дуже навіть успішним рішенням. Сюжет був не нудним, а я би навіть сказав захоплюючим. Тут була цікава як зав'язка, так і розв'язка. Персонажі прописані якісно, лиходії хоч і нудні, але непогані. Просто цей фільм був не про них, тому і не відчувається, що вони мали бути ще кращими. Цього просто достатньо. Я з задоволенням подивився ці 2 години історії, хоча й помітив проблему, що зав'язку тягнули дуже довго. І я люблю, коли персонаж проходить через якийсь ріст, через труднощі, а не просто стає всевміючим одразу, але через це вийшло так, що нам з одного боку показали, наскільки Майлзу важко, а потім в розв'язці в нього одразу взялися з нівідки всі здібності та вміння, що буквально зайняло 5 хвилин, можливо трішки більше.
Мальовка. Звичайно, як не поговорити про настільки відому графіку цього фільму. Вона справді дуже цікава, було зроблено тонни роботи. Дизайн міст, дизайн персонажів, різні художні ходи – це все дуже круто, це все дуже свіжо і це прекрасно виглядає. Але я помітив, що моїм очам банально важко цю всю картинку сприймати. Тобто її ніби робили для художників, які похвалять ці всі безумовно круті художні аспекти, але для середньостатистичного глядача це може важко сприйматися. Мої очі часто не дуже розуміли, що відбувається на екрані. Комбінації кольорів та мальовки бувало змішувалися в якусь красиву та детальну, але кашу, і твій мозок просто відмовляється цю кашу обробляти. Це було не часто, але бувало. З точки зору глядача це мінус, але з боку мистецтва, як на мене, це дуже круто. Тому що мистецтво не мусить розважати, мистецтво – це прояв. І я тільки за, якщо студії будуть проявляти себе так, як їм хочеться. Це сміливо і це прекрасно. Хоча, наприклад, Кіт в чоботях, як на мене, впорався з тим, щоб об'єднати художнє та приємне для ока набагато краще. Але в той самий час кіт не сприймається мистецтвом настільки, як павук. Фільм доволі прогресивний. Мені подобається, як тут репрезентують жінок, тут хороше расове різноманіття, але відсутня ЛГБТ-репрезентація будь-яка, тому так хотілося би, щоб це також було присутнім. Що мені подобається, це те, що тут надали більш дорослого бачення павука. Нам показують вже старших Пітерів, які просто виснажилися, вони просто провели у своїй роботі павука набагато більше часу, ніж зазвичай. Їх більше репрезентують як людей, а не як супергероїв, і це мені дуже сподобалося. Сам сюжет і проблеми, які він піднімає, не скажу, що є чимось особливим, доволі банальна ідея того, що лиходій не зрозумів, що причина смерті його сім'ї в ньому, і він намагався цю сім'ю повернути такими ж способами, якими він їх і втратив. В голові в нього нічого не змінилося, тому нічого й не вийшло. Однак також в загальній картині фільму тут є аспекти, які мені не сильно сподобалися. Наприклад, те, що батька Майлза показують як поганого батька, який ніби щось і розуміє з часом, але в той самий час нам ніби виправдовують його поведінку, типу «зрозумій його». Також сам Майлз є стереотипним, він доволі гендерно соціалізований підліток. Я не скажу, що він якийсь прямо поганий в цьому плані, але його бачення жінок є по-дитячому, але сексистським. Тобто сам він ніби сприймає жінок адекватно та з повагою, як просто звичайних людей, які нічим не відрізняються від нього, але в той самий час, особливо в аспектах якоїсь романтики, його вже косить в розділення ролей між жінкою та чоловіком. Це той самий етап, коли оточення тобі нав'язує оці всі токсичні сексистські ідеї, і Ти не розумієш їх, але думаєш, що напевно так має бути. Щось отаке я бачу у Майлзі. І я сподіваюся, в наступній частині нам покажуть його ріст в цьому плані. Це буде хорошим прикладом для хлопців підліткового віку, які можуть прогледіти у Майлзі себе. Таким чином він може дати їм правильні відповіді на цю всю ситуацію. Бо, наприклад, я сам в підлітковому віці проходив дуже схожий період, і мені не вистачало персонажа, який би був схожий на мене і пояснив мені, що так, насправді ти правий, а ці всі речі, які тобі нав'язують, є неправильними. З персональної точки зору Майлз хороший. Він рішучий, справедливий, розумний, в багатьох аспектах милий та веселий, він відчувається живим. Найбільше в ньому мені подобається, що його презентують дитячим, як і має бути, тому що він дитина. Весь цей фільм був в першу чергу про нього, йому дали дуже багато екранного часу, і найголовніше це те, що весь цей час було за ним цікаво спостерігати. А зараз я хочу відмітити момент, який мені найменше сподобався в усьому фільмі. А саме, коли дядько Майлза його вчив кадрити дівчат. І тут проблематичності вийшли на новий рівень. В першу чергу я маю претензії до нашої локалізації, тому що в оригіналі фраза сформована дещо по-іншому, і слово «кадрити» прямо не використовується. Тут були порушені дві основні і дуже важливі речі, які не можна порушувати. По-перше, не можна торкатися до людей, якщо вони не давали на це дозволу. Це дуже важливо і це має бути монолітним правилом в нашому суспільстві. Торкатися можна у випадках, коли ви хочете, наприклад, людині щось сказати і інакше ви не можете якби привернути її увагу. Тоді це має бути просто стандартне постукування по плечу. По-друге, якщо в питанні стосунків між жінкою та чоловіком ви чуєте фразу, що хтось когось, а не хтось кимось, це є сексистським та зневажливим ставленням до одної з сторін. Та таким чином одна статей об'єктивується, тому що виступає в ролі речі, над якою вчиняють якусь дію. Люди не кадрять один одного, а знайомляться одне з одними. І не тільки чоловіки можуть познайомитися з кимось, що також, по суті, показує логіка цих двох персонажів. Жінки так само спокійно можуть познайомитися з людиною, яка їм подобається. Коли виникає думка, що ось такі думки, яких дядько вчить Майлза, є не сильно проблемними та поганими, то потрібно зрозуміти, що сексизм не формується просто з нівідки, а якраз завжди будується з маленьких аспектів, понять, жартів, установок, які потім дозволяють людині перейти на новий рівень дискримінаційних ідей. Всі інші павуки страшенно тиснули на нього, і, як на мене, це було дуже дивно. Здавалося би, хто, як не вони, мали б його найкраще зрозуміти, але в висновку найбільше любові та підтримки він отримав саме від Пітера, ну той, що Пітер Б. Паркер.
І він вийшов таким, знаєте, домашнім павуком. Доволі приємна така особистість, весела, і з ним просто було банально комфортно. Якщо брати Гвен, то вона дуже крута як людина-павук. Вона талановита, розумна, рішуча, сильна, в неї дуже класний дизайн, мені, напевно, він найбільше подобається з усіх. Як особистість її хоч показали доволі мало, однак як база для наступних серій сформувалася непогано. Помітно, що саме Пітеру та Гвен надали найбільше уваги, але і всі інші павуки мені дуже сподобалися. Вони були максимально різноманітними та цікавими особистостями. Кожен та кожна з них передавали свій особливий шарм, стиль та дуже гарно доповнили і вписалися в картину. Тут візуально дуже круто показали всім нам відоме чуття павука та класно його пояснили. Нам в цілому показали павуків більш дорослими, більш живими. Так добре з тим, щоб надати ваги персонажам та розкрити їх, не впорався жоден насправді фільм про павука. В висновку я скажу, що цей мультфільм викликав у мене позитивні почуття. Він красивий, цікавий, сповнений ідей та творчості, та просто позитивний та приємний. Сюжетні дірки тут присутні, хоч їх і не так багато. Наприклад, з тим, що батько Майлза одразу вирішив, що новий павук поганий, при тому, що його брат буквально лежить перед ним в костюмі відомого лиходія. Але тут роль могло зіграти те, що він був на емоціях, тому що це якби його брат, він помер, ну і батько Майлза в цілому не дуже інтелектуально розвинутий. Це було дуже успішне розкриття Майлза як персонажа і дуже непогане знайомство з цією безумовно цікавою ідеєю. Тому я покладу цьому мультфільму 7 з 10. Для вас ця оцінка може бути вищою, але для мене він не надав якогось аж вау-ефекту, то я не відчув, що світ та персонажі стали мені чимось близьким. Але в той самий час це безумовно якісна та хороша картина, тому і менше ніж 7 поставити я не хочу. Дякую меценаткам та меценатам за підтримку цього каналу, для мене дуже важлива ваша фінансова підтримка. Імена та ніки цих людей ви можете бачити зараз на екрані. Якщо ви також хочете мене підтримати, то ви можете це зробити на сервісі Buy Me a Coffee, а також я відкрив банку в Монобанку, тому що мені здається, це зручно і багатьом людям це буде зручніше набагато, ніж оформлювати підписку. Також обов'язково, безумовно, підтримуйте Збройні Сили України, посилання на фонди знаходяться в описі, ну або ж підтримуйте волонтерів, яким ви довіряєте. Я бажаю вам сонячного, прекрасного, просто неймовірного дня та бувайте! Зустрінемося в наступних відео.